Привіт! Сьогодні буде огляд на такий тестер цифровий якості води. А саме він вимірює жорсткість води та вимірює провідність води. Грубо кажучи, багатофункціональний вимірювач температури чистоти води. От якось так на AliExpress написано. Прийшов він от такий от в такому чохлі. В комплектації тестер, інструкція, більше нічого. Попередньо вам потрібно буде купити акумулятор 2032 і вставити його. Вставляти його згідно цієї полярності до плати. Оцією стороною і зверху. Зрозуміло, коротше. Ось так він виглядає. Кришечка захисна, кнопочка включення-виключення, Shift і Hold. Також є якась типу сертифікація на коробці. І інструкція. Глянемо на інструкцію, що тут пише. Якщо догори ногами глянути, то можна і не зрозуміти. І так. А1 Portable TDS Meter. Тут вказано, де що знаходиться. Тут вказано точність даного приладу, його вага, розміри і діапазон вимірюваних TDS, температури і інші значення. Тут як китайською, так і англійською дублюється, що як використовується, які є режими самого дисплею і самих вимірювань. І на самому сайті AliExpress є, там, де сам цей прилад продається, вимірювана таблиця норм. Грубо кажучи, чим менше число, тим краще. Ну і температура це вже залежить від води. Як він працює? Нажимаєте ON, і от він вимірює температуру повітря. <laughs> Я так розумію. Всередині тут є два такі електроди. Кнопкою Shift можна міняти сертифікацію. Температура може з Цельсію змінюватися на Фаренгейти і вимірювати або ppm, або оце значення на сантиметр. Не знаю, як правильно це значення буде написати і як воно точно, що воно означає, але даний виріб, в принципі, працює. Беремо воду з-під крану, опускаємо. 28,5 температура і 242 ppm. Якщо поміняти на є значення 512. Це вода була не фільтрована, а просто з-під крану. Якщо ми вибираємо значення ppm на картинці з даного товару на AliExpress, нам пропонується табличка.
Кнопочкою Hold можна запам'ятати значення і обновити. Даний прилад вимірює мікросіменси на сантиметр та TDS – Total Dissolved Solids. Мікросіменси – це одиниця виміру електропровідності води. Електропровідність води вимірюється для визначення її хімічного складу та забрудненості. Норми електропровідності води залежать від її джерела та призначення. Наприклад, для питної води максимально допустима електропровідність становить 1000 мкс, для води для приготування їжі 2500, для води для поливу рослин 3000, для водойм до 10 тисяч. Вимірювання електропровідності води дозволяє визначити рівень забрудненості води різними речовинами, такими як мінеральні солі, токсичні речовини, нафтопродукти тощо. За допомогою цього параметру також можна встановити ефективність очищення води від забруднень, контролювати процес виробництва води та забезпечувати її якість для різних цілей. Відповідно, TDS – це загальна кількість розчинених твердих речовин у воді, вимірювана в одиницях ppm – part per million, що означає кількість мікрограмів твердих речовин на 1 літр води. Тобто норми TDS води залежать від її джерела та призначення. Наприклад, для питної води максимально допустима концентрація TDS становить 500 ppm, для води для приготування їжі 1500 ppm, для води для поливу рослин 2000 ppm, для водойм до 3000 ppm. Для вимірювання TDS води використовують TDS-метр або спеціальні тест-смужки, які занурюються у воду на деякий час, а потім відчитують результат на шкалі. В даному випадку контроль рівня TDS дозволяє визначити загальний рівень забрудненості води твердими речовинами, такими як мінеральні солі, токсичні метали, нафтопродукти тощо. Рівень TDS також може вказувати на вміст корисних мінералів в воді, що може бути важливо для здоров'я людини та рослин. Однак висока концентрація TDS також може погіршувати смак та якість води. Даний прилад не вказує на забрудненість конкретно якихось елементів, тобто чи це перевищено рівень мінеральних солів, чи це токсичні метали, нафтопродукти, чи щось інше. А він в загальному вимірює рівень, чи цей рівень в нормі, чи він перевищений.